Радий вас бачити.
Доброго дня.
Прошу. Вау. Чим запам'ятався Париж?
Емоціями. На відкритті Паралімпійських ігор ми йшли по вулиці, і дуже багато людей викрикували і Україна, і Ukraine. Так само Стад де Франс, сімдесят тисяч людей, коли ти виходиш, вони всі скандують, всі вітають. Це прям вау.
Хто із близьких першим привітав вас із перемогою?
Тренер? Я підбігла до неї, обіймались, плакали обидві від щастя.
дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів. Це ваш крайній рубіж?
Ні, все попереду.
Знаю, що вам подобається грати на більярді. Що знайшли у цій грі?
Своє кохання. Познайомилась з чоловіком, так, граючи в більярд.
Ваша гра на більярді була результативною.
Так, дуже вдало.
Про що Марія Шпатківська мріє сьогодні?
Відпочити хочу.
І ви заслужили це. Мої вітання в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо про любов до життя. Прагнення, прагнення перемоги, незважаючи на обставини, попри все і всупереч усьому. Говоримо про те, що навіть у темні часи варто піднятися і спробувати поглянути за обрій, наважитись на мрію і здійснити її. Сьогодні разом із нами у студії програми «На часі» срібна призерка Паралімпійських ігор у Парижі Марія Шпатківська. Пані Марія, я вітаю вас.
Доброго дня.
А історію, яка призвела вас до здійснення мрії, я маю на, на увазі Паралімпійські ігри, ми ще розкажемо сьогодні. Однак поряд із цією історією є і інша, не менш вагома і знакова, і хвилююча історія вашого життя. Днями у вас весілля. А, і, ну, от, до речі, ми всім колективом телеканалу «Віта» і вітаємо вас із цією подією.
Дуже дякую.
А переконаний, що все це не менш хвилююче, ніж виступ на Паралімпіаді. Давайте трошки, з вашого дозволу, розкажемо цю історію. Хто ваш обранець? Як і де познайомились? І як розвивалися ваші стосунки?
Познайомились ми в ортопед-сервіс-центрі.
Угу.
Я там працюю реабілітологом, він мій пацієнт, так склалось. Познайомились, коли наші пацієнти їздили грати у більярд, я їх супроводжувала як реабілітолог.
Угу.
Євген ще тоді, ну, не був нашим пацієнтом, він лежав в інституті реабілітації, але він був знайомий з хлопцями, які лежали у нас, протезувалися, вони його запросили, і так ми познайомились.
Угу. Наскільки я розумію, Євген військовий.
Так, він військовий, служив, був на Луганському напрямку і там отримав поранення.
Як е, склались ваші стосунки далі? Це була взаємна симпатія із першого погляду? Ви після тієї вдалої гри на більярді більше не розставались?
Е, ну, тоді на тій грі в більярд е, ми сподобались один одному, але е, це була наша перша зустріч, і після того е, ми не бачились, напевно, місяців два і не підтримували ніякого зв'язку.
Складні два місяці.
<laughs> Так, він планував протезуватися в Києві, але так склались обставини, що він повернувся в ортопед-сервіс-центр, і е, там вже ми зустрілися другий раз, е, зав'язалися розмови, е, почали спілкуватися, почали займатися.
Угу. Угу.
Е, він приходив до мене на реабілітацію.
Угу.
І так закрутилися наші стосунки.
А як з реабілітацією? Вона то продовжилась?
Звичайно, ходить на протезі, все добре, без палочки. <laughs>
Чий приклад кого надихає? Ваш Євгена чи Євгена приклад надихає вас?
Ну, напевно, в нас це взаємно. <laughs> Так, тому що, ну, я думаю, що на початку нашого знайомства, якби я трошки його мотивувала, адже моя така особливість в мене з народження, і, і знаєте, коли ми виходили там гуляти в місто, він ще був без протеза. Це літо, я йду без руки, знаєте, як сказали в одному заголовку, там, вона без руки, він без ноги. <laughs>
Це не, не заважає людям бути щасливими.
Звичайно, ні. Ми такі самі люди, як і всі інші, просто своїми якимись особливостями, скажімо так. Але ну, поглядів ми збираємо багато, <laughs> коли разом.
І це прекрасно. Щасливі люди мають привертати до себе увагу. А, мабуть, питання до вас як до реабілітолога все ж таки. А Євген перетнув оцю межу, коли ти стидаєшся а, своєї інвалідності, коли а, тобі незручно, коли на тебе дивляться люди на вулиці, про що ви сказали. Це складний шлях. І чи можна подолати цю межу?
Можна подолати, звичайно. Я думаю, що він її подолав. В шортах, літом, на протезі, будь ласка, все добре. Люди звертають, звичайно, увагу, особливо діти дуже багато увагу звертають, але кажуть: мама, мама, дивись, там е, робокоп, <laughs> чи там робот іде, ще там що, ну, так.
Ви сприймаєте це абсолютно нормально і з посмішкою. Євген так само ставиться.
Так, так, звичайно. Ну, треба розуміти, що діти Маленькі наші сонечка такі, яким треба все пояснювати. Mm. І я думаю, чим більше вони будуть бачити, що чоловіки зараз не соромляться цього, що це нормально, і вони будуть нормально до цього ставитись.
Угу. А під час підготовки до Паралімпійських ігор, наскільки я розумію, для будь-якого спортсмена це складний відповідальний етап. А <laughs> як складались ваші особисті стосунки з Євгеном? Ви були вкрай зайняті підготовкою?
Ну, в основному це були відеозв'язки, відеодзвінки. <laughs> Так, адже починаючи з квітня місяця до вересня мене не було майже вдома.
Угу. Угу.
Якщо взяти в сумі, плюс-мінус трошки більше місяця я була вдома за весь цей час. В основному все на зборах, все в поїздках.
Давайте ще про ваш досвід роботи реабілітологом, про що ми, ми вже почали говорити. Це доволі важка робота. А ви розуміли, за яку роботу вам хочеться взятися, долучитися до цієї справи? Ви були готові до того, і з чим вам доведеться стикнутися?
Е, знаєте, я раніше, ну, до роботи е, реабілітологом, я бачила людей на протезах, е, я з ними спілкувалася, якби сама користуюсь протезом. Е, але до цього я не бачила людей без протезів, е, які без нижніх кінцівок. Е, трошки на початку для мене був шок, напевно, перший десь тиждень навіть снилося іноді, адже ну, побачити дев'ятнадцятирічного хлопця з парною ампутацією вище колін із компресійним переломом хребта, ну, це важко було. Але до всього звикаєш.
Угу.
І вони покорили мене своїм позитивом, своєю готовністю, стараннями своїми, адже хлопці хочуть ходити.
Угу. Аби стати реабілітологом, вам довелось навчатись, наскільки я розумію, ви закінчували Вінницький педагогічний університет.
Так.
А навчання – це необхідний процес, недостатньо власного досвіду?
Звичайно, треба знати дуже багато деталей, нюансів всяких різних, як правильно підійти, адже ну, специфіка роботи все-таки присутня.
Угу. А давайте до вашого спортивного шляху, адже саме він привів вас до цієї фантастичної перемоги на Паралімпіаді і не менш хвилюючої перемоги в особистому житті. А з чого і коли все почалось?
Почалося все з того, коли в вісім років до мене в школу прийшов мій тренер. Запросили мене в кабінет вчителя фізичної культури.
Угу.
І Володимир Іванович, мій перший тренер, запропонував мені займатися плаванням. Я плавала
Так.
років два, напевно. Потім у нас закрився наш місцевий басейн на довгий час.
Угу.
І тренер запропонував перейти в легку атлетику. Я бігала спринт і метала малий м'ячик декілька років, а тоді побачила, як на стадіоні хлопці штовхають ядро.
Угу.
Попросила тренера спробувати, і от спробували.
<laughs> Спробували і кинули на срібну пар, на срібну Паралімпіади. А чи не думаєте зараз, що потрібно було одразу займатися штовханням ядра, чи той шлях попередній, який відбувся, він таки позначився на вашій кар'єрі і був так само необхідним?
Для того, щоб штовхати ядро, треба бути сильним фізично. Взагалі ядро починають штовхати десь з років чотирнадцяти-шістнадцяти, коли вже е, людина сформована фізично, дитина, так?
Угу.
А от до цього віку краще займатися загальною фізичною підготовкою, яка в мене і була.
Угу. А якими були перші знакові перемоги, які дали розуміння вам, що ну, вже, мабуть, шлях до спорту високих досягнень відкрито?
Перше таке моє досягнення – це в дві тисячі вісімнадцятому році на турнірі в тому ж Парижі. Я взяла срібну медаль з метання диску.
Угу.
Так, оце таке моє перше досягнення. І особисто для мене значущі такі, це в мене є призові місця на чемпіонатах України серед здорових.
Угу.
От такі для мене, так. Ну і найбільше досягнення.
Ми бачимо просто у нашій студії срібну медаль Паралімпійських ігор у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року. Але а, до цього шляху повернемося. Наскільки я розумію, часто молодь, яка займається спортом, а, спорт високих досягнень відлякує високим рівнем травматизму. Багато хто боїться цього, що якщо перетнути цю межу і поставити перед собою вищу планку, перейти у спорт високих досягнень, то а, високий ризик того, що можна отримати важку травму. Як подолати цей страх? Чи був присутній він у вас? І чи не надумано це?
Якщо правильний підхід до тренувань, так само і тренер має допомагати в цьому, планує навантаження, і спортсмен має слухати себе, свої відчуття, тоді все буде добре.
Угу.
Головне, я ж кажу, правильно підготувати організм до високих навантажень. Велике значення має загальна фізична підготовка.
Угу.
І тоді тільки її покращувати.
На якому етапі у вас з'явилось розуміння, чи ви поставили перед собою за мету виступ на Паралімпійських іграх?
За мету, знаєте, ще в тому юнацькому віці, коли я ще була там маленька, так, е- тренер вже тоді мені сказав, от всі спортсмени мріють про Паралімпійські ігри, знаєте, і от, от вже тоді, в тих років десять-дванадцять, оце зерно е- засіялось.
Навіть так?
Відтоді, відтоді ця мрія була, правда.
Тобто ви цілеспрямовано весь цей шлях десь попереду себе бачили, цей обрій, за який потрібно перейти.
Так, так.
А наскільки складний етап підготовки до Паралімпійських ігор? А, як довго він триває? З чого він складається? А, який ваш раціон, який ваш день?
Ну, підготовка до ігор починається від закінчення попередніх ігор. <laughs> Так, чотири роки ми готуємось, тренування.
Угу. Чотири роки. Тобто ви спостерігали за попередніми іграми, наскільки я розумію?
Ну, звичайно. Спостерігала, мріяла на них потрапити, але не вийшло.
Угу.
Вийшло тут. Тренування продовжувались всі ці чотири роки без перерв. Ну, звичайно, в мене була перерва. Коли почалась війна, в двадцять, в травні двадцять другого року я отримала травму.
Угу.
Я тоді метала спис. І травму отримала в метанні списа і припинила свої тренування.
Не промайнула думка, от і все.
Але промайнула думка, от і все, адже в моєму класі на міжнародному рівні був, ті, був тільки спис.
Угу.
Тобто ядра не було. І ось в січні цього року ми дізналися, що все-таки включили наше заповітне ядро, якби наш улюблений вид, і посилено почали тренуватися.
Угу. Угу. Угу.
І з січня по два тренування, збори, підготовка.
А, так, давайте ще про таке. А, все ж таки, от ви говорите про те, що м, ваша мета – це мета ще з раннього дитинства потрапити на Паралімпіаду. А, але потрапити на Паралімпіаду, взяти участь у Паралімпіаді і вибороти срібну медаль – це різні речі. Все ж таки ви мріяли про участь чи були от просто налаштовані, що має бути медаль?
Ну, звичайно, хотілося медаль. <laughs> Звичайно, в призах, звичайно, на п'єдесталі.
Угу.
Це, ну, так. Дуже велике досягнення вже туди потрапити. Але взяти нагороду – це взагалі...
Ну, тоді до Парижу. От яке ваше перше враження, що найбільше закарбувалося у пам'яті?
Ну, звичайно, це корона Парижу, Ейфелева вежа, велична, дуже гарна.
Угу.
Три рази була в Парижі, три рази була біля Ейфелевої вежі.
Угу.
Гуляли по всіх визначних місцях, дуже гарно.
Угу. А, власне, на самій Паралімпіаді як все відбувається от, впродовж змагань? Ви поєднуєте їх із підтримкою фізичної, фізичної форми, ви живете окремо, це якийсь окремий а, розпорядок дня, окреме харчування. Які вони, вони Паралімпійські ігри за лаштунками?
В Париж, в Олімпійське селище ми приїхали за два тижні, мені здається, до початку Паралімпійських ігор самих, для акліматизації.
Угу.
І там же ж ми продовжували тренування, там є повноцінні стадіони, тренажерні зали, все можливе для відновлення. Тобто тренування там продовжувались до самого старту.
Угу. Який розпорядок дня? З чого складається харчування? Скільки ви спите?
Е, ну, спати я люблю. <laughs>
Ну, це добре, це відновлює сили.
Так, е, ну, коли в нас два тренування, ми спимо і днем, ми спимо і вдень, е, півтори-дві години, і нічний сон майже дев'ять годин.
Угу. Угу. А харчування – це якийсь особливий режим? Чи щось не можна їсти, щось потрібно їсти обов'язково? Скільки потрібно пити води протягом доби?
Ну, так як і звичайним людям, але трошки більше. <laughs>
<laughs> Ну, тому що навантаження трошки більше.
Ну так, велике навантаження, особливо коли спекотно, то води доводиться пити багато. А так, ну, таких обмежень в харчуванні немає. В нас немає вагових категорій, тому трошки легше.
Угу. Угу.
Але стараємося Харчуватись правильною, здоровою їжею, багато м'яса, багато е, салатів, отаке.
Угу. Вільного часу достатньо, чи все ж таки це такий тренувальний табір? Чи є час подзвонити рідним, близьким, чи не обмежено ваше коло спілкування в Олімпійському селищі, чи можете собі вільно просто дозволити і піти погуляти?
Е, ну, е, коли вже ми в Олімпійському селищі самому були, е, там вже е, було так, ми підводилися вже під старт, тобто перед змаганнями треба трошки навантаження знизити, розвантажити організм, щоб ми були такі легші, свіжіші, швидші.
Угу. Угу.
От, і вже перед самими іграми в нас вже було, ну, особисто в мене, по одному тренуванню в день. Тобто зранку я відтренувалася, і після обіду я вже вільна.
Угу.
Вже могла і погуляти по селищу, і виїхати в місто, погуляти по Парижу самому, і зідзвонитися з близькими, поспілкуватися.
Угу. А із спортсменами із країни без прапору вам доводилось там перетинатися?
Доводилось.
Угу.
Ми були на тренуванні, на стадіоні, і чомусь з інших трьох секторів вони прийшли саме до нас на сектор.
Угу.
Так, ну, вони нас не чіпали, все було добре. В кінці дуже хотіли нам запропонувати свою рулетку, але ми відмовилися. <laughs> Так, ну а взагалі в...
Ну, тобто вони зрозуміли, що їх тут були не дуже то й раді бачити.
Так, знаєте, були різні, і на території селища ми їх бачили.
Угу.
Деякі опускали голову, відвертали, ну, старались, да, старались не привертати до себе уваги, а деякі навпаки хотіли якось нас трошки задіти.
Очі. Угу. Щось із себе показати. Угу.
Так. Ну, але в них цього не виходило.
Давайте е, тоді до виступ, до самих виступів. Скільки було спроб і яка із них стала переможною?
В штовханні ядра на змаганнях дається шість спроб, три кваліфікаційні і три фінальні.
Угу.
Найкраща моя спроба в Парижі – це була четверта спроба, в якій я штовхнула дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів.
Угу. А коли підходили до неї, там, я не знаю, на другій, третій спробі, було відчуття таке, що ви вже йдете на медаль?
Не. Знаєте, коли ти вже в цьому секторі, вже, вже відчуття, що от-от ця медаль вже близько, але е, треба не забувати, що є ще в мене чотирнадцять суперниць, які теж хочуть цю медаль.
Угу.
Так, тому треба трошки старатися там. <laughs>
Ну так, просто собі вийти розслабленою так не вийде. Але кожний вихід в сектор – це вже вихід на результат, вихід на медаль.
Так, кожен вихід – це кожен крок до медалі.
<laughs> Давайте подивимось відео переможного кидка і, власне, нагородження, яке відбулось цього літа у Парижі. А скільки, до речі, важить ядро?
Жіноче ядро важить чотири кілограми.
чотири кілограми. На дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів. Це особлива якась техніка кидку на Паралімпійських іграх?
Е, ну, на Паралімпійських не особливо, це е, у всьому світі є два види техніки штовхання ядра. Це лінійним махом і круговим махом.
Угу.
То я штовхаю лінійним махом.
Ну, ось, власне, момент нагородження. Ми вас ще раз вітаємо, вас вітала вся країна, і ми дуже пишаємось вашим досягненням. Яке було відчуття в той момент, коли срібна медаль Паралімпійських ігор опинилася у вас на грудях?
Гордість. <laughs> Гордість і за себе, гордість і за свою країну, що я все-таки доклала частинку себе до того, щоб наш прапор все-таки піднявся на міжнародному рівні і про Україну не забували, її бачили і про неї чули.
А що далі? До чого сьогодні готується Марія Шпатківська, які ставить перед собою цілі, рубежі? А можливо, і потрібно взяти невеличкий відпочинок, ви його цілком заслужили.
Зараз буде маленька пауза для відновлення, для відпочинку, для особистого життя. <laughs> Так.
І це прекрасно. А далі?
Далі, Далі будемо готуватись до чемпіонату світу.
Так, чемпіонат світу відбувається у нас коли?
Ще точної дати і місця немає, але кінець весни, на початку літа, я думаю.
Угу. Трошки більше півроку у кращому випадку. Ну і плюс ще чотири роки до наступних Паралімпійських ігор.
Так, які відбудуться в Лос-Анджелесі. <laughs> Хотілося б в Лос-Анджелес.
Хотілося б там побувати. А нам би хотілося вас там побачити. Ми бажаємо вам щастя в особистому житті і нових спортивних успіхів на професійній арені. Дякую вам за ваш час, дякую за розмову, дякую, що прийшли до нашої студії.
Дуже вам дякую. Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікаво.